Наші пращури вірили, що птахи є божими посланцями і надавали їхній появі особливого значення. У багатьох релігіях птах вважається провідником душі між землею та небом. За старих часів люди вірили, що птахи є символом чистоти, благословення або доленосного знаку.
Саме птахи є творцями світу. Вони появилися нізвідки, ніким не створені, вони були вже до того часу, коли створилось небо і земля.
Птахи загалом, напевно, більше такі вісники Бога, бо вони літають. Це в переважній більшості випадків це щось добре, радісне, десь якісь приємні новини. Птахи переважно які темні або які мають якийсь сумний голос, то вони вже якби навряд чи несуть добрі новини.
Згідно книги Буття, перед творінням людини Бог сотворив птахів і всіх тих, хто наповняє море, тих, хто наповняє землю, в тому числі й птахи. Вони різноманітні, але всі вони є творінням Божим.
Є таке повір'я, що де голуби водяться, то там хата не горить. Але я щось не бачу, щоб голуби хату тушили. Зазвичай водою і пожежники.
Як варіант, вони будуть сповіщати про це. Вони ж полохливі. Тобто, якщо би раптом щось відбувалося не те, що зазвичай, вони будуть давати знати.
Фейк. Згоріло кілька хат, я вже знаю, там, де були голуби, а там, де не було голубів, не горать. То забавка.
Ворон кряче на нещастя, а ворона на дощ.
Вони мають специфічний голос, не самий приємний, плюс колір пір'я. І ну, нічого доброго це не віщує. Трактувати це, як, знаєш, голуб миру, ну, <laughs> навряд чи.
Якщо ворона скине з даху камінчик, то в цьому будинку буде мрець.
Та, звісно, я б сама вмерла, слухай, оце кинула камінчик, ще й каркнула мені зверху.
Та хай вона навіть там кидає і горіхи, і клубніку вам, і камінці, і горох, і цибулю. То якщо вам на вік, то будете жити до 100 літ. А якщо вам треба вмерти, то не треба, щоб і ворона щось кидала, вмрете так і так.
Предки вірили, якщо горобець б'ється об вікно, це недобра звістка, в хаті буде мрець.
Він просто так битися не буде, ну, бо він бачить будинок, тобто він жаханий, він вже чимось спантеличений сам горобець. Плюс люди, які це бачать і розуміють, ну, спантеличені так само. І, відповідно, в кого, як то кажеться, слабке серце, ну, там, чи ще щось, однозначно отримає якусь таку тригерну ситуацію, де злякається, ну, та й помре ненароком.
Може, той горобець просто сліпий і не бачить, куди летить, та й лупиться в ту шибку.
Також недобру вістку віщував дятел, який б'є дзьобом об будинок.
Теж предки вірили, що це до поганої звістки в будинку буде небіжчик.
Ну, звісно, він віщує смерть. Не знати кому, правда, да? Собі <laughs> чи господарю, але не уяви собі, що тобі в будинок хтось цей стукає.
Ну а колись що? Колись були будинки, дерев'яні слупи. Ну, то й постійно дятли чоплив ті дерева, але люди знову ж таки і того бідного дятла звинуватили в своїх проблемах. Десь там дятел чоп в сусідньому селі в будинок, і на другий день там дядько вмер. І вже якась баба чорнорота придумала, як дятел чопе, то значить вже вмирали всі. І люди почали вірити з того часу знов всякі забобони. Направду, хай собі чопе навіть 32 дні. Якщо ви маєте жити, будете жити.
Побачивши вперше журавлів, потрібно сказати веселики, щоб весь рік прожити весело, в достатку. Якщо ж скажеш журавлі, то весь рік журитимешся.
Журба – це сум, це якісь негаразди, і, відповідно, ну, якби, як ми себе налаштуємо, так ми загалом і живемо. Да? На що я спрямовую фокус в своєму житті, те я там і бачу.
Я не бачив такого, щоб у людини рік не задався, він прийшов до психолога, то все розказав, і психолог такий, ну тут я нічим не поможу. Хіба антидепресанти?
Та кажи, що хочеш, якщо ти маєш журитися, то будеш і журитися, і веселитися, кожен день не будеш веселий, і кожен день не будеш сумний.
Зозулю здавна вважали ключницею вирію, адже вона першою летить у теплі краї, а прилітає останньою.
Тобто вона любить тепло, відповідно, як тільки чуть холодає, вона відлітає, і коли вона прилетіла, то вже прям тепло, і тоді вже всі решта, знаючи про її таку особливість, кажуть: о, можна.
Першою летить вирій, остання прилітає, бо якогось там ключа має. Що вона там має? Має. Дзьоба має, яким їсть, і крила має, якими літає, і прилітає, і літає, не чіпляється та й зозулі.
Кажуть, що як зозуля закувала, то вже ніби можна купатися. А то що мені всю зиму не митися, бо зозуля не кує?
Зозуля – це, по-моєму, така одна з теплолюбивих птахів. Відповідно, коли вона вже, знаєш, якби собі розслабляється і співає, щоб горло не простудити, то вже тепло.
Вперше, коли почуєш спів зозулі, то потрібно порахувати, скільки ж віку тобі вона накує. Або ж, якщо зозуля закує в гаю вперше весною і ти маєш при собі кошти, то це означало, що весь рік будеш жити у добробуті.
Коли ти маєш гроші і в тебе все гаразд, ти більш певний в тому. Ти не фокусуєшся, ти не напружуєшся в тому місці, ти не очікуєш від себе більше, ніж ти можеш, і, відповідно, в тебе легше все виходить. А вже якими, скажімо так, знаками я то обставлю, ну, вже так і буду всім казати, що от то було, то було, то було, і от я тепер такий.
Я скажу, якщо ти гнилий і не будеш робити, то хай тебе навіть Лелека закує, і зозуля зачмихає, і всі пташки тебе кують. Якщо ти лядащий і не працюєш, то ти будеш бідний все життя. Якщо ти працюєш, якщо ти маєш заняття, роботу, то будеш мати, неважливо, чи тебе закує зозуля з грішми, чи без грошей.
Птахою добра завжди вважалася ластівка, адже завжди пам'ятали переказ про те, що ластівки забирали цвяхи з-під руку жидів, які розпинали Ісуса Христа. Тому ластівка завжди є провісницею добра і ніколи не можна зривати ластів'ячі гнізда.
Птахи – це якісь все-таки ближчі до Бога істоти, то коли вони десь в твоєму будинку якось дотичні до нього, а тим більше живуть там, ну, то ти якби улюбленець Божа дитина певною мірою, і це, безумовно, віщує щось тільки добре.
В народі кажуть, якщо вперше весною побачиш ластівку, потрібно вмитись, щоб не було веснянок. Якщо ж у тебе є веснянки, то потрібно промовити: «Ластівко, ластівко, на тобі веснянки, дай мені білянки».
Але то, ну, правило впродовж року працює, впродовж року треба вмиватися.
А вони прилітають, коли сонце, а від сонця, коли його достатньо, бувають веснянки. Але, можливо, це якось пов'язали, ну, тобто на рівні фізіології це можливо, навіть в тих людей, які не схильні.
Наші предки вважали, якщо ластівки покинули гнізда і не повертаються до них, то це до нещастя, навіть до мороку людей.
Вони мають високу чутливість, якщо вони відчувають, або кілька разів спостерігали, що коли ластівки поділися, так, то щось відбувало, там хтось захворів, ну, тобто це вже інше питання, може він в річці скупався і захворів, але, ну, одне з другим склали для того, щоб пояснити.
Брати яйце ластівки не можна в руки, тому що будуть веснушки.
Питання сорому загалом так само проявляється на шкірі. Тобто, якщо мене будуть соромити, то психосоматичний процес – це буде якась шкірна, ну, тобто, реакція.
Лелека – це заклятий чоловік, якому Бог дав завдання занести мішок із гадиною до річки і там випустити. Але чоловік із цікавості розв'язав цей мішок, і вся гадина розлізлася. Тоді Бог покарав його, і тепер лелека ходить і збирає оцю гадину. Здавна вважалося, що обійстя, на якому лелеки звили собі гніздо, є щасливим.
Раніше людей же ж було набагато менше, відповідно, лелеки могли собі вити гнізда десь далі від людей. Виходить, що знову ж таки, якщо десь біля тебе недалеко лелека, ти обранець, обраниця Божа, да, чи там твій будинок, та, і тобто це віщує для тебе всякого роду гаразди.
Тому з абсолютною добротою в серці слухайте, як вони оце над вашою хатою в 6 ранку гілгочуть.
Якщо лелека зазирає вгору, то це навмируще. Якщо людина зруйнує гніздо лелеки, то це до великого нещастя. За іншим ж повір'ям, Кажуть, що лелека спалить за зруйноване своє гніздо тобі оселю.
Там же ж і питання провини, питання сорому, питання незручності. Ну, тобто і я в своє життя автоматично притягую якусь подію, якою я можу нівелювати свою провину.
Візьмімо логічно, на електричному стовбі лелека змостила собі гніздо. І якийсь дядько захотів збити гніздо лелеки. Поліз на стовп, стовп почав бити током, дядько скидає гніздо, ще гніздо на голову впало, це небезпечно.
Предки вірили, якщо лелеки покидають гнізда, то це до великого нещастя. Може трапитись пожежа.
А ще мені бабця розказувала, що є таке повір'я, як ти город перегорав і на нього лелека прилетів, то ти одружишся цього року. Вона так і казала, от там до Катерини на город прилетів лелека, в неї син одружиться. І воно так і було, син одружувався. І я все дуже ходив, боявся, бо думав, господи, мені 15 років, хоч би той лелека не прилетів, бо мені того дуже не треба зараз.
Орла завжди вважали царем птахів. Предки вірили, що орел, ніким не створений, був причетний до світотворення.
Орли такі дуже величні птахи, знаєш, і ми певною мірою переносимо, якби така проекція. Люди величні, вони переважно багаті, та? Тобто вони якби успішні у всьому, вони в достатку, в задоволенні, і відповідно птахи так само.
Предки вірили, що сорока приносить вісті. Саме з цим пов'язане і прислів'я «сорока на хвості принесла». За народним повір'ям, якщо сорока скрегоче біля хати, то будуть гості.
Птахи, якщо кричать, то значить хтось по селу ходить. І є можливість того, що зайдуть до тебе.
У мене вон нема сороки ні одному, ні одної сороки в селі, а гості кожен день. То кого я маю винуватити? Нема.
Наші предки чайку вважали жінкою-вдовицею. Саме після смерті свого чоловіка жінка із горя перетворюється в чайку, літає над його могилою і тужливо плаче.
А знаєш, коли мені довго погано, оточенню важко це витримувати, а маючи аналогію з, скажімо так, тваринного світу, це легше приймати в самій собі.
За народним повір'ям, якщо соловейко заспіває в пізню пору року, то це до великого нещастя.
Люди, Соловейко заспівав, тіштеся моментом. Ви не думайте, що завтра буде. Що буде, то буде. Ви живіть сьогодні. Через те, що завтра може не бути, вчора вже нема. А ми маємо сьогодні, і ми маємо жити, любити, тішитися кожній пташині, кожному співу.
Якщо пугач біля будинку закричить, то це недобра звістка, буде мрець. В народі кажуть, що потрібно розрізняти спів пугача. Якщо він кричить «повив, повив», народиться невдовзі дитина. Якщо він кричить «пів, пів», швидко буде весілля. А якщо ж поховав, поховав, то незабаром слід чекати смерті.
Пугач, він же ж нічна птаха, тобто вночі більше чути, і будь-що загострюється просто-напросто. І, відповідно, реакція, знову ж таки.
Та логічно буде в кожному будинку і те, і друге, і третє, де живуть люди. Де не живуть люди, там же однаково.
Також небезпеку за народними віруваннями віщує крик сови.
Коло мене, коло церкви є ціла купа тих совів. Кричать день і ніч собі, вдень трохи сплять. А ввечері тільки починають кричати, сичати. Ніц не бракує, Богу дякувати, все нормально.
Така моя ще вам порада. Якщо ви не маєте з кимось стосовно чогось порадитись, вагаєтесь, не знаєте робити чи ні, то порадьтеся з совою. Спитайте, що вам треба, і якщо сова вам скаже «угу», то робіть.
Півень – птах жертовний. Обов'язково на хазяйстві мав бути півень. Вірили, якщо немає півня, то заведуться чорти.
Ну, це, напевно, про важливість чоловіка. Тобто, якщо є чоловік, ти в безпеці.
Якщо в хозяйстві в господара нема клепки, і він не вірить в Бога, і господиня до церкви не ходить, то вони вже з чортом живуть.
Якщо ж співає на подвір'ї курка, то це недобрий знак. Вона віщує клопоти і нещастя.
А підозрюю, аналогія з жінкою. Менше її видно й чути, а якщо її видно й чути, то якась історія може бути.
Коли вперше виносили на двір квочку із курчатами, закривали очі і казали: як я не бачу, так нехай ворон не бачить. Це для того, щоб ворона не крала курчат.
Кажуть, не бери, Іване, яйця зранку, діти, не беріть яєчка зранку, бо кури повипивають всі яйця. Вона сама з'їсть, та господиня, ті яйця. І господар хотів з'їсти, діти хотіли з'їсти. Ну, треба було ж хоч на Пасху крашанку вокрашити, треба було щось підзбирати ті яйця. Тут з логіки люди так розказували такі байки, бо то було корисно.
Отже, народні повір'я – це є своєрідні такі архетипи колективної свідомості. І якщо ми ходимо тими давніми, напівстертими слідами, якими є народні повір'я, ми дізнаємося, чим жили і в що вірили наші предки.